Вища ліга Kyiv з футзалу підготувала останні матчі дві тисячі двадцять четвертого року для своїх прихильників, тому настав час розбиратися, хто з ким зіграє і хто зможе здобути максимальні результати перед новим роком. В матчі Укркапітал Трейд Золоті ворота підопічні Максима Бессалова зіграє з дуже непростим суперником. В цьому сезоні Золоті ворота вже виграли декілька важливих матчів, але гра з Делонгі та гра з командою Скідкою завершилась поразкою. Це були принципові ігри у боротьбі за найвищі позиції. Тому зараз черговий виклик для команди Золоті ворота у вигляді дуже і дуже непростого суперника. В свою чергу Укркапітал Трейд в гарному настрої підходить до цього матчу, адже в попередньому турі обіграли Десну за рахунку шість один і продовжують боротьбу за медалі за найвищі позиції. Більше того, Андрій Ардашніков та Михайло Ляхович на двох оформили сімнадцять м'ячів у ворота суперників і, звичайно, що хочуть забити ще якомога більше. В цій парі Укркапітал Трейд виглядає фаворитом, проте Золоті ворота налаштовані рішуче і готові дати бій, готові здобувати залікові бали. Чи вдасться зробити, дізнаємося дуже скоро. Матчі Пе Бе Еф. Дірект підопічні Ярослава Аксьонова спробує зупинити дуже непростого суперника, команду, котра бореться за чемпіонство. В позаминулому турі Пе Бе Еф здобули першу звитягу в чемпіонаті, але в минулому тижні поступилися. Тому зараз знову-таки спробують повернутися на цей шлях перемог, але це завдання з трьома зірочками як мінімум, тому необхідно прикласти максимум зусиль і проявити свої найкращі якості. Для Діректа ця гра є також важливою та принциповою, адже підопічні Ільдара Макаєва продовжують боротьбу за чемпіонство і не можуть собі дозволити втрачати бали у матчах з командою із нижньої частини турнірної таблиці. Але, звичайно, що не повинно бути недооцінки суперником, адже в іншому випадку результат може бути для Діректа негативний. В цій парі фаворит є команда Дірект, але Пе Бе Еф може здивувати своїх опонентів, якщо продемонструє свою кращу гру. Матчі Характерник Делонгі. Очікуємо справжню спеку. Характерник очолює турнірну таблицю. Характерник в попередньому турі обіграв Скідку і, звичайно, що прагне завершити сезон на вершині турнірної таблиці. З іншого боку, Делонгі Не приховує свої амбіції на трійку лідерів, тому ця гра буде дуже-дуже спекотна. Особливо відзначимо протистояння голкіперів. У воротах команди «Характерник» справжній хижак, екс-голкіпер франківського «Урагану» і багатьох клубів столиці Ігор Байдак, за котрим вже полює деякі команди Екстраліги України з Західної України. Ну і у Делонгі у воротах Юрій Балаш, володар Кубку України з футзалу, великий чемпіон. Тому, звичайно, що протистояння цих голкіперів – це окрема історія, і побачимо, хто буде краще, хто буде надійніше. Відносно прогнозів, то очікуємо спекотну зустріч і нехай переможе найсильніший. Три матчі, три поєдинки нас очікують, тому побажаємо командам всього найкращого, здоров'я без травм, гарних свят і, звичайно, що перемог в цьому році та наступному.